Возможности наносить удары по российскому тылу. Мы все прекрасно понимаем, что наносить удары по российскому тылу будут не вооруженные силы Украины, а расчеты и операторы, собственно говоря, из Соединенных Штатов и Британии, которые и поставили это вооружение. Именно поэтому наш Верховный предупредил эти страны о том, что это будет просто похоже на открытый конфликт именно с ними, уже России. Здесь все понятно. И э, если говорить о э, вернуться на фронт, э, то на самом деле он сейчас трещит по швам. И все э, европейские политики это понимают. Как раз упоминалось то, что действительно они пожертвовали очень много оружия, очень много боеприпасов и обескровили свои армии, которые сейчас не готовы к открытому столкновению с Россией, о котором они ранее все говорили. А украинский фронт сейчас трещит по швам, потому что э, Курская авантюра обескровила Донецкий участок фронта, практически весь, от Угледара до Артемовска. Сейчас панические настроения у старших офицеров ВСУ, панические настроения у самих военных. Это мы видим по телеграм-каналам каналам украинским, в которых они сами общаются. Ну, это массовое дезертирство, массовая сдача в плен. Ну, я даже не знаю, на что они рассчитывают сейчас.
Но, тем не менее, они находятся в Курской области и пытаются даже расширить свой плацдарм.
На мой взгляд, если рассматривать Курскую область, это мое личное мнение, нам не нужно выдавливать силы украинские с нашей территории. Мы должны уничтожить полностью физически группировку противника на своей земле, потому что противник не сможет собрать еще один такой кулак вообще. С помощью своих партнеров и хозяев, либо без этой помощи.
Мы фактически не применяем там тяжелое вооружение, там не воюют с нашей стороны даже танки. То есть я понимаю, что в данном случае мы, конечно, очень деликатно подходим к этой проблеме.
Это наша земля, но тем не менее шестнадцать тысяч минус с их стороны.
Любопытно в этой связи, что Зеленский говорит, это так себе операция, и надо еще разобраться, а Умеров сказал, что это главная победа Украины в этом году.
Стало відомо і про те, що вперше китайські бронемашини були помічені в озброєнні Р Ф на фронті. Про це будемо також детальніше говорити, адже ви бачите на своїх екранах нині фото, які опублікували в телеграм-каналі. І на знімках видно китайську бронемашину із захистом від дронів. Що відомо з цього приводу? Російські військові використовують бронемашини виробництва Китайської Народної Республіки у зоні бойових дій. Відповідні фото оприлюднив телеграм-канал «Водограй». На оприлюднених світлинах видно китайську бронемашину, обладнану антидроновим захистом капота, складним захистом лобового скла, захистом бокових проекцій та кулеметного гнізда, тобто корони. Ну і нагадаємо, що про використання цих бронемашин Федерального Служба військ Національної гвардії Р Ф і Росгвардії стало відомо ще у червні дві тисячі двадцять третього року. Тоді також були помічені дані, дана техніка. Вісім таких бронемашин були помічені на озброєнні чеченського спецзагону швидкого реагування, який входить до складу Росгвардії. Після публічного висвітлення факту використання бронетехніки китайського виробництва російськими військами речник Міністерства закордонних справ К Н Р у відповідь на питання журналістів заявив, що Китай не надавав і не надає Росії будь-яку військову чи іншу допомогу для її війни. Але ми бачимо все ж таки на фото факт того, що Китай намагається якось допомагати засекречено, можливо, чи ні. Говорили щодо боєприпасів, зокрема, вже бачимо, що й бронетехніка з'являється на полі бою, зокрема, від китайських союзників на Рафії. Невідомо, чи на фотографіях зображена машина з Ахматівської партії, чи російські збройні сили закуповують нові машини. Варто зазначити, що це не єдиний такий випадок закупівлі бронетехніки китайським виробництвом російськими урядовими структурами. До прикладу, у серпні стало відомо, що московський метрополітен купив бронемашини Донквенг, що більша машини для метрополітену оснащена кулеметним гніздом. За інформацією російських ЗМІ, цей броньовик значиться на балансі московського метрополітену як цивільна спецтехніка, зареєстрована з тракторними номерами. Ці фото також публікують у телеграм-каналах. Ну і окрім бронемашин, Збройні сили Російської Федерації масово закуповують і використовують на фронті і китайські мотовсюдоходи, які виробляє, знову ж таки, китайська компанія. Що відомо що ці, щодо цих бронемашин, які були помічені на фронті? Відомо, що бронемашина розроблена та виготовляється на потужностях однієї з компаній в Китаї. Бронемашина збудована на шасі легкого позашляховика, який є ліцензійною копією одного із автомобілів. Має суцільно-металевий броньований корпус, який, згідно з заявами виробника, ефективний проти стандартних боєприпасів калібру сім шістдесят два тридцять дев'ять. Опційною доступна можливість установки додаткового навісного бронювання. І бойова машина китайського виробництва оснащена досить таки потужним двигуном, і виробник надає опціональну можливість встановлення потужнішого двигуна. Тобто бачимо, що досить таки потужні бронемашини з'являються на лінії фронту, і, зокрема, вже бачимо ці фото, які публікуються. Але я не здивуюся, якщо досить скоро наші Збройні сили покажуть і цю знищену техніку на полі бою, адже ми бачимо, як вони вдало знищують і бронетехніку, і танки, і взагалі всю техніку, яку рашисти стягують, всі ті резерви, які вони стягують на лінію бойового зіткнення.